Меморандум – це єдиний міжнародний договір згідно з Віденською конвенцією, який гарантує нашу територіальну цілісність, недоторканність кордонів, незастосування проти нас не тільки ядерної зброї, а будь-якої зброї, економічних, політичних санкцій. Але ж ми абсолютно не вимагаємо згідно з цим підписаним меморандумом будь-яких дій з боку наших партнерів. Чому ми до цього часу дипломатичними нотами не скликали консультації? Є наявність порушення державного кордону і територіальної цілісності, англосаксонське право, основне його наріжних камнів. Будь-яка послуга надана має право на компенсацію. Третій ядерний арсенал світу – це ж не жарти. Ми збільшили оборону Сполучених Штатів і заощадили десь 1 трильйон мінімум Сполученим Штатам. Але ми цього не вимагаємо. Чому ми не вимагаємо особливого статусу України як головного партнера Сполучених Штатів поза НАТО? Там же фантастичні можливості по ВТС, по спільній розробці зброї. Це фактично бере на себе відповідальність Сполучені Штати, ну не так, як в НАТО, не п'ята стаття, але майже так же. І ми цього не вимагаємо, тому що дійсно американській адміністрації бажано отримати свої національні інтереси при мінімальному використанні своїх ресурсів.
Якими це може бути інтереси?
Ну, які? Американська адміністрація, по-перше, не хоче зближення стратегічного Росії з Китаєм. Китай – одна з головних проблем зараз. Адміністрація американська не може вирішити багато проблем після виводу з Афганістану. Ви що думаєте, голова Об'єднаного комітету начальників штабів у Фінляндії зустрівся з начальником Генштабу Росії, ідуть перемовини між вищими розвідувальними представниками. Та тому що до Афганістану, якщо якусь операцію навіть проводити безпілотними засобами зараз, сучасними, то з Киргизстану і Таджикистану, з баз, контрольованих Росією, це 8 годин можна висіти в повітрі і робити військову операцію точечну. Якщо цього нема, то самий найближчий безпілотник, Predator, припустимо, він 8 годин тільки добиратись буде до Афганістану, підлетить туди, йому треба повертатися за півгодини. Це чисто військові речі. Але ми ж нічого не робимо. Ми весь час граємо в подавки. Посольство, вибачте, представники західних посольств в Києві – це не уряди західні. У нас є свої посольства. Чому ми не працюємо через наші посольства? Я, повірте мені, чув від дуже високих свого часу, 4 роки працював у Вашингтоні, представників естеблішменту військового, Сполучених Штатів. Вони кажуть, ви повинні призначати глиби від Кібридж, припустимо, до Держдепартаменту, до Пентагону і Білого дому набагато ближче, чим від нашого посольства в зворотньому порядку через бюрократичні перепони в відповідних інстанціях. Ми ж самі себе заганяємо в кут в цьому випадку. І маленька ремарка стосовно, я чув, стосовно армії. Ну, як професійний військовий, 35 років в строю, послухайте, ну, ще Азаров, перший віце-прем'єр, пам'ятаю, в четвертому році робив маленьку спробу в той час не затвердити, не підписати мобілізаційні плани. Все ж було відпрацьовано, як механізм працював. У нас 700 тисяч резервна армія була. Перша спроба була, міністр оборони, пам'ятаю, Марчук, телефон мені перезвонив, я зустрівся з ним, голова Служби безпеки, і досить було півгодини розмови, де спочатку Азаров сказав, ну, а з ким ви собираєтесь воювати? Все було відпрацьовано, все існувало. Хто зруйнував систему воєнкоматів, систему мобпланів? Ну, а хто відповів за це? А за це треба відповісти. І до цього часу ми не відновили цю систему.